Під'їхали нові подробиці скандалу між Самбурською і Лиманюком, а точніше про хлопця Самбурської. Є дівчина, колишня подруга цього Єгора. Вона ж і є подругою його колишньої дівчини, та, що була до Тетяни. Дівчина надала пруфи того, що вона дуже давно знає цього Єгора. Ще з часів, ну, прочитайте самі. Далі дівчина розповідає, що коли вона спілкувалася з цим Єгором, їй було 19-20 років, тобто доволі молоді дівчата, які не зовсім могли розрізнити аб'юзера від неаб'юзера. Як приклад, вона розповіла ситуацію, коли Єгор приходив до неї в гості, щось йому там клініло, він забирав телефон і уходив, просто забрав телефон у дівчини і навіть якось шантажував і говорив, що він продасть цей телефон. Ситуація 3 роки тому, коли ця дівчина приїжджає з відпустки, і їй потрібно було деякий час пожити в Варшаві, і Єгор пропонує пожити з його дівчиною, з її подругою, тобто з Каріною, деякий час у них. Дівчина за оренду, як я зрозуміла, не заплатила, за що Єгор попросив її купити чайник йому додому. Щодо фінансових питань є також декілька пруфів про те, що Єгор дуже такий падкий на гроші. Нам відомо, що Єгор продав два своїх активних бізнеси: це салон краси і якась мережа розкручена по Варшаві суші-ресторанів. Але, як ми бачимо зі скріншотів, насправді на той період часу, в який він ніби володів цими бізнесами, більшість його розходів покривала його колишня дівчина. Гроші за його авто, який він придбав, також вносила його колишня. Виявляється, і тут є відеодокази того, що він щось виносив з цього салону, навіть щось розбивав і швиряв в тому салоні, коли приїжджав розбиратися зі своєю колишньою. Ну, не дуже по-джентльменськи, звісно. З інтерв'ю в «Окей, Єва Бар» ми знаємо, що перед тим, як познайомитися з Танією Самбурською, він збирався їхати в Іспанію переїжджати. Що насправді в Іспанію збиралися дві подруги, та, яка розказала оцю історію і показала пруфи, і його колишня. Але коли він дізнався, що його колишня збирається поїхати в Іспанію, він її викрав, він просто її відвез куди, почав вести, не відпускав, і потім розірвав її паспорт, щоб вона не поїхала до Іспанії. І дуже смішно, що в новий рік, 24-го року, Єгор написав мамі своїй колишній і розповів, що вона гуляє і ніби вживає якісь речовини. Але насправді щодо ми тепер знаємо, що є нюанси. Ну, не знаю, тут такі факти, що навіть не можна сказати, що тут щось вирване із контексту, хоча, може, це і так. Як ви вважаєте, чим це закінчиться? А ще більше цікавих відео у мене в профілі.